Друзі, всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм у рубриці Риболовні фишки. Дуже часто бачу на берегах наших водойм декілька помилок, які допускають наші фідеристи. От давайте зараз зробимо три закида та попробуємо їх розібрати. І перше, що ми розглянемо, це що ми робимо після всікання риби на гачок. Давайте зробимо закид. Після того, як у вас відбулася покльовка, перші секунди нам потрібно визначитись з розміром риби та в міру намагань відтягнути її від ділянки лову, щоб вона не розшугала остаточну стаю, яка там зараз у нас є. Це потрібно робити з будь-якою рибою, звісно, якщо вона вам дає зробити ці операції. Ось така плотвичка. Якщо її одразу не стягнути з кормового стола, вона може так там набентежити, що нам потім знадобиться знову розгодовувати нашу ділянку. Друге. Інколи бачу, як виважують рибу, ну, я вважаю, що ви теж, мабуть, бачили. Інколи це виглядає дуже епічно. Ну, давайте розглянемо і це питання. Перше, нам нужно щось спіймати. Ось у нас рибка на гачку, доволі непогана. Як ви можете бачити, коли рибка б'ється, я не намагаюсь крутити катушку, тобто не рвати рибці губу. Саме в цей час зазвичай риба сходить. Якщо риба даве, просто пласуйте, тримайте її. Ось тримайте, хай вона трошки схамениться. Підбирайте вільну жилку та спокійно її виважуйте. В жодному разі не потрібно викручувати силоміць любу рибу, любу. Ну і третє, це як ми беремо рибу до підхвата.
У нас рибка, вона б'ється, вудлище відпрацьовує. Спокійнісінько підводимо рибу, не намагаємось в жодному разі, як мотильків, ловити рибу, бігати за нею з підсаком. Коли вона ось так от притомилась, лягла на бочок і так спокійнесенько її беремо. І немає, немає жодного, якого розміру ця рибка. Послідовність дій у вас повинна бути ось такою. Якщо це карась, дали йому ковтнути два-три рази повітря. Якщо це лящ, так само йому потрібно трішки дати повітря, дочекатись, поки він ляже набік, і спокійнісінько викинути підсак та його підібрати. Ні в коєму разі не можна бігати з підсаком за рибою, поки вона не втомилась. Ох, ох, ох. Така собі така. Ха. Ну і останнє, що хотів би вам сказати. Ніколи не рвіть гачком губу риби. Може, ви її відпустите, а ви їй порвали губу. Тому обережно, або за допомогою екстрактора, або просто обережно виймайте її з гачка та відпускайте в садочок. Отже, давайте підведемо підсумки у повному комплексі. У нас рибка вагою тут приблизно грамів сімдесят-вісімдесят. Намагаємось швидко, але не різко відтягнути її від кормового стола. Пласуємо. Вона б'ється. Вудлище, до речі, відпрацьовує. Також не забуваємо, що у нас є фрикціон. Ну, рибка втомлюється, і ми її беремо до підхвата.
Дуже важливо, якщо рибка невеличка і, мабуть, ви плануєте відпустити після риболовлі, ні в коєму разі не виривайте гачок. Для цього є екстрактор. Обережно беремо і знімаємо рибу з гачка. Все. Друзі, це були риболовні фішки. Сподіваюсь, наші поради вам були корисні. Якщо так, поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всім пока і гарних риболовлі вам!